Друзі, всім доброго ранку! Сьогодні я записую для вас руханку, яка стане корисною для тих, хто хоче трішечки прокинутися зранку, щоб у вас зійшли набряки і просто почуватися класно. Отож, давайте починати. Стаємо рівно, стопи у нас паралельно одна до одної, коліна трішки призігнуті. Таз у нас знаходиться в нейтральному положенні. Що таке нейтральне положення тазу? Це коли у нас грудна клітина і таз знаходяться в одній лінії, голова трішки виходить, але все одно ми з вами ніби затиснуті поміж двох стін, голова, грудна клітина, таз в одному квадраті. Робимо вдих, видих. Стаємо стопами плотно притискаючи до підлоги або до килимку. Витягуємося долоньками вгору, наповнюємо легені киснем на вдих і на видих руки переводимо спокійно вздовж тіла. Таких у нас з вами буде 5 вдихів, видихів, вдих, витягуємося хребет догори і на видих руки вздовж тіла. 5. Вдих, витягнулися вгору, видих. 4. Вдих. Наповнюємо легені повітрям, видих. 3. І ще 2 вдих. Видих. Останній вдих, потягнулися добре догори, витягнули хребець і на видих руки переводимо собі на талії, нахил голови до правого, до лівого плеча. Обережно працюємо головою від плеча до плеча, дихання не затримуємо, вдих через ніс, видих через рота, розтягуємо по черзі правий, лівий бік шиї, працюємо таких у нас з вами 6, 5, 4, посміхаємося собі, бо це ранок, ми вже прокинулися, 3, 2, 1, голову переводимо на центр і вперед-назад нахили. Працюємо підборіддя до грудної клітини, потилиці до спини. Якщо в цьому русі у вас виникає будь-який дискомфорт в області шиї, не нахиляємо голову назад і працюємо тільки від центру і вперед. Від центру і вперед. Чудово, продовжуємо рухатися так і ще 5, 4, 3, 2. Останній раз голову переводимо на центр, підборіддя притискаємо до грудної клітини і працюємо зараз на півколо від плеча і до плеча. Підборіддя не відривайте від грудної клітини, повністю притисніть і проводьте їм від одного до іншого плеча. Рухаємося повільно, дихаємо 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зустрічаємося з вами підборіддям на центр і піднімаємо голову перед собою. Переводимо погляд від правого до лівого плеча. Рухаємося повільно, дихаємо 6, 5. Подивилися до правого і через центр до лівого. 4, 3, 2.
1. Голова на центрі. Права рука піднімається на вдих, витягує нас. Ми беремо себе за ліве вухо і відтягуємо голову до правого плеча. Робимо вдих, обидва плечика догори, на видих тиснемо в килимок, з'являється трохи більше місця, і ми дотягуємо голову, намагаємося докласти до правого плеча, розтягуємо зараз повністю лівий бік шиї. Дихаємо вдих. І на видих обережно завертаємо голову на центр, погляд дивиться у нас зараз на підлогу, видих. І на вдих повертаємося, працюємо головою так 4 рази 4. Видих, вдих. 3, видих, вдих. 2, видих, вдих. Останній раз видих, подивилися вниз, перевели погляд перед собою, підняли голову, поміняли сторони на вдих. Ліва ручка вгору, на видих, беремо праве вушко і відкладаємо голову. Вдих, обидва плеча вгору, на видих затискаємо їм в килимок і підкладаємо голову трішки далі, розтягуємо повністю правий бік шиї. Дихаємо вдих, видих. Готові. Зараз погляд і підборіддя переводимо до підлоги і дихаємо. 4 вдих. Працюємо вгору вниз. 3 вгору вниз. 2 видих. Вдих. І останній раз вниз. І вгору подивилися перед собою, підняли голову, перевели на центр. На вдих руками витягуємося вверх. Фіксуємося в цьому положенні. Долоньки сильні. І ви витягуєте себе вгору, плечі працюють вниз, ми опускаємо їх від вух. І на вдих піднімаємо вгору за руками. Витягуємося, видих. 5 разів вдих. Видих. 4 вдих. Видих. 3 вдих. Видих. Ще 2 вдих. Видих. Останній вдих. Видих, руки перевели перед собою. Зараз ми так само будемо працювати плечима. Я розвернусь, щоб вам було краще видно. Дивіться, плечі ми переводимо вперед, як рейки. Когось ніби обіймаємо, лопатки розкриті. І на вдих ми зводимо лопатки позаду, плечі йдуть назад. Не піднімайте до вух і не робіть от такі от напівкола. Ми працюємо вперед, ручками витягуємось до когось, хочемо сильно обійняти. І назад лопатки звели, видих. Таких у нас 5 разів вдих. Розкрила лопатки, потягнулися руками вперед. Видих, звели лопатки позаду. Вдих, коліна трішки призігнуті, прес напружений, не прогинаємося в тазу. Таз в нейтральному положенні. 2. Вдих. Останній раз видих, витягнулися.
І повернулися на центр. Руки розкрили по сторонах. І зараз ми з вами будемо завертатися по черзі до лівого, до правого, до лівої, до правої долоньки. Дивіться, таз у нас з вами знаходиться зараз в центрі, коліна призігнуті, руки розкриті, маківка тягне нас вгору, плечі від вух, лопатки зведені. Ми робимо по центру вдих. І на видих знову ж таки когось обіймаємо або дамо 5 правою долонькою лівій долонці ми оп, закрилися з вами, бачите, таз завертається. Коліна м'які, праве коліно закривається на центр, права стопа на півпальці, ліва стопа стоїть плотно притиснутою до підлоги або до килимка. На вдих ми розкрилися і на видих знову закриваємося, дамо 5. Долонці праві, вдих через центр, видих. Чудово, вдих, видих. Витягуйтеся, вдих. Розкрилися, закрилися, видих. Вдих, коли закриваєтеся, відчуваєте витяжіння під лопаткою і плескаємо вдих. Ще два. Видих. Один вдих. І видих. Чудово. Розкрилися по сторонах, потягнулися в центр. Видих. Зараз ми з вами збираємо стопи одна до одної, попрацюємо трішечки над стопами. З'єднані п'ятки, стопи дивляться в різні діагоналі. Долоньки стоять у нас з вами на талії. Маківка продовжує тягнутися вверх. Тут, будь ласка, теж слідкуйте за прогином. Дуже часто ми зараз з вами будемо підніматися. Спочатку так, потім стопи будуть паралельно і тазом ми не хитаємося вперед-назад. Ось такого не має бути. Ми з вами фіксуємося і будемо завжди виростати так, що таз у нас зафіксований. Працюють зараз тільки стопи. Розкрита позиція. Вдих, піднімаємося вгору, видих, опустилися. Вдих, видих. 8, чудово. 7, 6, 5, 4. І ще 3, 2, 1. Тепер ми закрили стопи одна до одної паралельні. Вони. Зараз ми сходимо на півпальці, пускаємося, притискаємося вниз і відриваємо пальчики, сходимо на п'ятки. Тобто стопи у нас з вами роблять як човник. Ми переносимо вагу свого тіла. Слідкуйте, будь ласка, за тазом. Ви не розхитуєтеся, він статичний зараз. Корпус теж, ви всі як струночка витягуєтесь до гори. Працюємо стопами 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. На останній раз ми виростаємо вгору і тримаємо, дихаємо 5. Піднімаємося вгору 4, 3, ще трішки 2, Останній раз, молодці. Сходимо на стопи і потрусимо трішки ногами, бо можуть відчутися добре ікроніжні м'язи. Дамо їм трішки відпочити і переходимо до розминки нашого тазу, кульшових суглобів. Ми згинаємо обидві ножки в коліні. Вдих, розкриваємо руки, видих, переводимо їх знову собі на таз, бо так буде зручніше контролювати таз. Дивіться, ми сходимо з вами спочатку на праву ногу. Опорна нога у нас завжди зігнута в коліні. Дивіться, коліно намагаємося не виводити за стопу. Тобто робіть рух не вперед, навпаки. Ви згинаєте і бачите сідницею, намагаєтеся йти вниз. Тобто не ось так, а ось так. От. Оп. І таким чином ви будете тримати себе більше сідницею. І навантаження буде правильно розподілятися. Так само, якщо бачите, що коліно у вас завертається в центр. Станьте спочатку на стопу і попереминайтеся з внутрішньої сторони на ребро. І знайдіть таке положення, де ви будете відчувати, що ви повністю, і ваш свод стопи працює таким чином, що стопа притискається до підлоги, і ви можете контролювати своє коліно. Бачите? Ізольовано поробіть рухи з сторони в сторону коліном і з сторони в сторону стопою. Притискаємося плавно, переносимо вагу тіла, оп. І зараз буде підніматися вгору ліве коліно. Таз у нас з вами не уходить в прогин. Ми тримаємо його рівно. Вдих і на видих допомагайте собі м'язами кору і кульшовим суглобом. Піднімайте коліно в паралель з підлогою. Зараз воно у вас іде рівно до грудної клітини. Бачите? Таз теж тримаємо рівно. Поставте собі долоньки на таз, щоб ви його фіксували. Вдих в центрі. На видих ми будемо відкривати коліно в сторону. Розкриваємо його завдяки силі м'язів. Тобто ми працюємо не інерцію, робимо, не завдяки інерції. Ми контролюємо цей рух на видих. І намагаємося максимально вивести коліно в сторону на відкриття. Так? Якщо я роблю це рукою, подивіться, моя нога і рука рухаються зараз синхронно. І працюють на відкриття вдих, видих. І ще 5, 4, 3, 2. Останній раз ми відкрили коліно і далі ми переводимо його вниз, опускаємо, малюємо коло, відкриваємо. Дивіться, таз у нас продовжує знаходитися в центральному положенні. Ми не заводимо таз. Тобто ось такої історії у нас не відбувається. Ми відкриваємо коліно, повертаємо його, малюємо коло тепер. 5, 4, 3, 2. Готуємося, будемо з вами зараз через центр змінювати напрямок і працювати на центр. 5, 4, 3, 2. Останній раз, молодці. Коліно підняли, працюємо зараз в колінному суглобі. Ми розгинаємо коліно, стопа на себе, флекс. І згинаємо його, працюємо видих. 5, 4. Коліно намагаємося тримати якомога вище. Молодці. 3, 2, 1. Зараз виводимо ногу пряму, намагаємося підняти її вгору. Працює зараз квадріцепс. 4, 3, 2, 1. П'ятку поставили на підлогу. Зараз у вас ліва нога рівна, права трошки зігнута. І дивіться, що ми будемо з вами робити. Ми розкриваємо руки через верх і нахиляємося вниз до ноги. На вдих розкриваємося, ручки в сторони, вдих. І на видих нахилилися, закрилися до ноги. Вдих, я собі уявляю, що я надягаю якийсь великий ковпачок. Видих на ногу і на вдих. Розкриваюся, видих. І ще 5. Опорна нога трішки призігнута. Видих. Вдих. 3. Вдих. Видих. 2. Вдих. Останній раз. Видих і додаємо. На вдих ми з вами будемо підніматися, переходити на ліву стопу, крокувати правою ногою вперед, витягуватися вгору. І на видих через центр нахилилися. На вдих закрокували, задня ніжка сходить на півпалець, ви витягуєтеся. І на видих нахиляєтеся. Вдих. Видих. Зараз розвернуся, покажу, як це виглядає збоку. Нахилилися, перейшли. Вдих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще два. Один. Вдих. Видих. І зараз ми з вами підводимося вгору, розкриваємо руки, збираємо стопи, переходимо до другої лівої сторони. Так само. Вдих, видих. Руки поставили собі на таз, зігнули ліве опорне коліно, праве коліно піднімається, ми тримаємо його зараз рівно, паралельно до грудної клітини і працюємо коліном на відкриття. Тримаємо себе долоньками за таз, фіксуємо його. На видих розкрили коліно, на вдих зібрали. Видих, вдих, видих, вдих. І ще 5. Дихаємо. Вдих через ніс, видих через Рота, губи трубочкою. 3, 2. Останній разочок і пішли розкривати коліно. Підняли, розкрили вниз. Коліно у нас коло. Ми розкриваємо якомога більш амплітудно, намагайтеся працювати. 3, 2, 1. Тепер ми закриваємо до себе. Так само 6, 5, 4. Таз тримаємо 3. Молодці, 2. Останній раз коліно перевели перед собою. І зараз розгинаємо його і згинаємо. 5. Видих, вдих. 4. 3. 2. Готові на останній раз вирівнюємо ноги, тримаємо, піднімаємо вище. 5, 4, 3, 2, 1. П'ятку поставили перед собою. Переходимо вдих. Видих, нахилилися до ноги. Вдих. Видих. 7. Вдих. Видих. 6. Вдих. Видих. 5. Вдих. Видих. 4. Вдих. Видих. 3. 2. І додаємо вдих, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній раз вдих. І видих. Повертаємося на центр. На цьому наша з вами швидка руханка закінчена. Ви великі молодці. Дуже вдячна вам за це тренування і побачимося в наступних. Бувайте, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. З вами була Марійка. Його зараз рівно паралельно до грудної клітини і працюємо коліном на відкриття. Тримаємо себе за таз, фіксуємо його. На видих розкриємо коліно, на вдих зібрали. Видих, вдих, видих, вдих. І ще 5. Дихаємо вниз, через рота, губи трубочкою. 3, 2. Останній разочок. І пішли розкривати коліно. Підняли.